Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні, як я і обіцяв, будемо знімати маленький ролик про те, як відбулося судове засідання з приводу притягнення будапештських гарантів до юридичної відповідальності, а саме стягнення з них шкоди за те, що точиться війна між Україною, державами і Російською Федерацією. Ну і суд сьогодні, в принципі, відбувся, прийшов від Кабінету міністрів самозванець, який працює в Міністерстві юстиції України, і сказав, що він представляє Кабінет міністрів України. Хоча представляти представника діючим законодавством не передбачено, і в тому числі передоручення представницьких повноважень підлягає нотаріальному посвідченню. Так написані закони в державі Україна, і їх треба дотримуватися. Ну і стосовно доброго, того, що суд все-таки дослухався до аргументів, і в зв'язку з тим, що не надали документи, а я нагадаю, що Будапештський меморандум підписаний 5 грудня 1994 року, він називається «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї». І таким чином, в зв'язку з тим, що були надані копії Міністерством закордонних справ, суд все-таки витребував оригінал цього меморандуму для огляду в суді і завірену належним чином копію. Витребував лист постійного представника в ООН Юрія Сергєєва до Ради безпеки від ООН від 27 лютого 2014 року про те, де він написав, що з проханням термінового скликання Ради безпеки відповідності до статті 34 і 35 Статуту ООН в зв'язку з погіршенням ситуації в Криму, що загрожує цілісності України. І написав, що Україна просить мирне розв'язання спорів, оскільки, як він повідомив про те, що Росія, в принципі, підтримує терористів. Тобто, фактично, держава Україна визнала про те, що в 2014 році в неї не було поняття війни, військової агресії, в неї була боротьба виключно з терористами, які називали. І долучив я відео з Ютуба про те, де постійний представник України ООН Юрій Сергєєв каже, що Росія керує терористичними угрупуваннями та неодноразово підтримувала терористів, постачаючи їх зброю. Це при тому, що Крим уже фактично був анексований, був практично проведений референдум в Криму, але зомбаки твердили про те, що це тероризм і Росія постачає зброю терористам. Тобто, фактично, спотворюючи право, чиновники держави Україна самоусунулися від виконання своїх обов'язків і методом Януковича Страуса думали, що ця проблема вирішиться якось сама собою. Ну і витребували в Міністерство закордонних справ належним чином засвідчений документ про заборону засобу національної політики пакт Бріана Келлога, саме засіб національної політики як війни. Цей документ має нумерацію 995-647, прийнятий 27.08.1928 року. Тобто через 3 роки будемо святкувати сторіччя цього пакту Бріана Келлога, оскільки яким заборонено політику держави, політику війни як політику держави. І тому цей документ діючий у всіх державах, які його підписали, в тому числі і правонаступник держава Україна як правонаступник Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну і з хорошого також є те, що з Верховної Ради витребували завірену копію договору між Російською Федерацією, Росією і Україною, який підписаний в Стамбулі в квітні 2022 року та парафінований Україною зі всіма додатками і протоколами до нього та оригінали для огляду судів. Чому цей документ важливий? Він важливий тим, що держава Російська Федерація, якщо в когось коротка пам'ять, то нагадаю, що в квітні були переговори в Стамбулі між державами Україна і Російська Федерація. Був підписаний договір, який парафували, і виходить, що фактично держава Російська Федерація звинувачує державу України у недотриманні цього договору. І на сьогоднішній день для того, щоб внести ясність, чи є вина держави України у порушенні права народу на мир і похідних від нього прав, без цього договору також не обійтися. Ну, визнати обов'язкову явку повноважних представників відповідача у всі судові засідання. На сьогоднішній день суд зробив перерву в цьому питанні, бо він ще дезорієнтований, чи треба визнавати явку повноважних представників відповідачів. А я нагадаю, що відповідачами є держава Російська Федерація, держава Україна, держава Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії, держава Сполучені Штати Америки, Китайська Народна Республіка держава і держава Франція. Тобто суд поки що не зорієнтувався і швидше за все він буде озвучувати те, що озвучив я, а саме, що шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій відповідачі, фактично не надавши заперечень на позов, фактично визнали його в повному об'ємі. Ну, побачимо реакцію суду на наступне слухання, але швидше за все буде так. І визнати обов'язкову явку постійного представника в ООН Юрія Сергєєва у якості свідка в судове засідання. Суд також поки що зупинився на тому, що на наступному підготовчому засіданні він буде визначиться, чи буде визнавати явку Юрія Сергєєва чи ні, оскільки його покази матимуть вирішальну роль для прийняття рішення стосовно вини держави Україна в порушенні права на мир і похідних від цього прав. Тобто нам потрібно буде з'ясувати, чи держава, чи які вказівки були дані представнику України в ООН Юрію Сергєєву, яку позицію він займав і на чому саме ґрунтувалася його позиція, коли він говорив про мирне розв'язання спору і про внутрішню розборку в Україні. Оскільки внутрішніх розборок не було, а було, як ми з вами знаємо, вже узаконено практично, вже проходила анексія Автономної Республіки Крим. Ну і переніс суд підготовче засідання самостійно за власною ініціативою на 6 жовтня 2025 року, оскільки потрібно все це витребувати і потрібно достатньо часу для того, щоб витребувати ці всі докази, документи у якості доказів, які будуть в суді. Тому процес сам по собі доволі цікавий, оскільки на сьогоднішній день вперше на території України відповідачами є держави, які на сьогоднішній день винні в тому, що порушене право народу на мир, порушені похідні права і потрібно за це нести юридичну відповідальність. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.